Усім привіт! Ви на каналі Linna. Сьогодні я буду розповідати свої сумні, смішні, веселі там дитячі історії та вперше куштувати латяо. Коротше, що я купила? Отаке латяо з креветочкою. Раз. Отаке латяо смужку. Два. Отаке латяо полосочка. Вона така волога, жирненька. Три. Отаку саму полосочку, але вже суху. Чотири. І п'яту отакі соломки. Тож, зараз я буду розповідати свою історію і куштувати це латяо. Маріна, блін. А тут там фоні буде моя сестра, вона теж буде куштувати латяо. Але я купила ще отаку. Ну, у мене дві упаковки латяо з креветкою і дві такі полосочки, а все інше у мене по одній штучці. Так що оце її, а все інше нам навпіл. Я почну з цих паличок і буду розповідати історію з садочку.
Я ножниці.
Так ось, тут є полосочка, щоб відкрити.
О, да? О, реально.
Полосочка. Тільки не шуми. Ну, коротше. О, пахне дивно. Як тобі? Гостро?
Да.
Отже, якось в садіку. Я от дуже погано пам'ятаю, що прям дуже гостро. Ой, а у мене прям дуже жирні вже руки стали бруднуваті, я не знаю, чи видно. Але, коротше, якось в садочку. Вона дуже тхне, дуже незрозуміло. Якось в садочку <laughs> починаю вже втретє. Все, давай дуже. Якось в садочку. Я не пам'ятаю, що толком сталося, але я наче з кимось сварилась і мене вирішили пранкануть. Цей садочок був в селі. О, воно дуже тхне. Воно таке несмачне.
Да, согласна. Просто треш.
Так, якщо ж ти будеш його їсти? Тобі сподобалось?
Я не знаю.
Мені взагалі ні, якась гидота.
Ну, що соло?
Ну, це я собі оставлю, щоб пожувати.
Спрячь, тільки не... Мама уб'є, якщо нам це не сподобалось. Ну, коротше, значить, і вони вирішили мене примкнути. Кажуть, зайди в підвал, це було в садочку, зайди в підвал, візьми там щось. Я така, no проблема. Заходжу, там було темно, світла немає. Я повертаюсь, вони мене зачинили там, і там страшно, я нічого не бачу, світла немає, скрізь павутина. Набери мені теж стакан води.
А там нема, це треба чекати.
Набери. А я така, ну, не знаю, що робити, воно страшно, я стукаю в двері, не можу, ніхто мені не відчиняє. Я стукаю, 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 а наче нікого немає. І я вже не знаю, що робити. І я вже там плачу, і я дуже боялась павутиння, бо дуже боялась павуків, а павутиння це тим паче мені дуже не подобається, коли ти руками, чи, наприклад, да, руками там десь проводиш і зачіпляєшся пальцем за ту павутину, аж відразу лячно стає. Я зачіплялась пальцем за цю павутину, і я думала, що мене зараз з'їсть якийсь тарантул. Це було жахливо. Потім мене відчинили, я не пам'ятаю, чи то вихователька, чи то вони. Але це було жахливо, це взагалі треш. Ні, вона просто знущається. Все, спрячься. Давайте. Фу, вона дуже тхне. Ой, дуже тхне. Візьми пакетик.
Для чого? Щоб їх поставити?
Да.
Два?
Багато візьми. Знаєш, де пакетики стоять? Прозорі.
Да, білі.
Все, йди бери. Да. Я в шоці, тому що воно смердить. Запам'ятайте, оце не їмо.
Всю пачку взяв. Це ж вони?
Та вони. На, пересип туди все і з одної, і з другої, да.
Стоп. А, це твої?
Пересип все в один пакетик.
А, окей.
Чи просто, да, тільки пересип он там. Сядь там і пересип.
Це б щоб тобі не воняло?
Да. <laughs>
А я думаю, що вони.
Окей. Дамо шанс цим. З креветочкою. Нет, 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 нет. Оці сухі, сухі. Пробуємо. Куштуємо сухі.
Так, розповідаю далі історію. Тільки тихіше. Це була школа. А, напевно, п'ятий клас, шостий. Ми щось на перерві сиділи в телефоні.
Ой, завяжи.
Мене вже це починає кумарити. Знаєте, мені здається, що я просто впусту витратила гроші. А ну-ка, куштуй ти перша.
А що це?
Як тобі на аромат?
Та же сама фігня.
Да?
Да, тільки на остро.
Остро.
Ого, ого.
Гамно.
Говно повніше. Я не зря потратила, я це возьму, викину, це не нужно.
Ладно, окей. Знаєте, мені було просто предостатньо попередження, і я купила, ну, 7 упаковок, просто ні за що потратила. Яка я дура. Значить, це було 5-6 клас. Ми дуже посиділи багато в телефонах на перерві, і вчителька сказала, типу, ви не ну, вообще не офігели на перерві сидіть в телефонах. Ми не поняли, типу, за що до нас прикалують, це ж перерва.
Я целый фильтр.
<laughs> Халавис.
Фу, реально говно якесь.
Мене вже починає нудити від цього аромату.
Жирне якесь.
Рамьони були набагато смачніші. Коротше, я ставлю ставки на креветки. Ну, коротше, вона далі на слідуючий урок інформатика. Ми спускаємось на перший поверх, і у нас іде урок, іде, іде урок, і тут вона заходить в кабінет, ставить, коротше, судочок, ні, отаку тазик, коротше, і така: телефони сюди, быстро, телефони, тазик. Ми такі не розуміємо, що делать, типа. Чого в нас забирають телефони? І вона така: быстро. І ми вже такі: ладно, ми всі достаємо свої телефони, ідемо. Вона така: ні, тепер кожен день мені будете здавати телефони і все. І забирати їх будете тільки в кінці уроків.
Все. Відкрий балкон. Свіже повітря. І, значить, потім вона не встигає вийти з кабінету, ну як майже, вона тримає двома руками тазик, не може відкрити двері. І вона ногою ту двері отак толкає. І падає раз. Вона була на таких каблуках, падає разом з тазиком, з телефоном. У одної дівчинки був айфон, все, був айфон, немає айфона. Слідкуй за Алісою.
Да ничего страшного не
Був айфон, немає айфону, і все вже, коротше.
Конечно, как обычно слепо.
Куштуй.
Так же само вроде пахнет.
Воду візьми. Що як? А зачем ти собі сразу в рот поставила? І, коротше, на смак так само.
Тяжело, тяжело.
Запивай водою. Ми потратили деньги на цю фігню. Я відчула аромат, мене зараз нудить.
В пакетик тоже завязан. Короче, надежда на це.
Ні.
А, і це у нас що? Мені кажется, що це те ж саме. Як перший.
Така,
Не знаю, я був тут.
не знаю, я дивлюсь на вираз обличчя Маріни, мене це нудить. І все, тепер потім нас кожен день забирали телефони. Серветка так приємно пахне. У нас потім...
О, тут даже якась жижа.
Ну, тут теж, как би. У нас потім кожен день забирали телефони і віддавали їх аж в кінці шкільного дня.
Треш.
Це настільки паршиво. Фу, вони на смак такі самі, як на аромат, а аромат гамно, ну і смак зрозуміло.
О, смотри, який красавчик, на твого корейца похожий.
Ти дура?
О, подивіться. Похожий. Похожий.
Коли ми це просто все викинемо, я просто більше ніколи не буду замовляти щось звідти.
Ого, це звук.
А, ой.
Там
The Next History. Якось ми бавились в селі з подругами. Там були пацани, які дуже любили нас жалити кропивою. Блін, ну ти прям жорсткий експериментатор.
Стоять.
Фігня.
Туда, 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 туда.
Фу, фігня. Фу.
Вот тобі. А чого ти так кусаєш?
Я не знаю.
Сюда, эту штуку тоже туда. Такі, типу, ці пацани любили жалити нас кропивою, а вони були менші за нас. Тобто мені тоді 12, мені було 12 двері. Мені було 12-13, їм було 8-9. І ми стали на гору, і там далі був обрив. Ми стали на пеньок, і ми стоїмо на тому пенькові і розуміємо, що, типу, нам нікуди, ну, ми більш ніколи нікуди не підемо.
Ну, не знаю, попробую.
Ось я куштую.
Ти ще візьми це пакетиком достань собі одну паличку. Если по одной штучке, ну то же самое. Когда?
Ні, це непонятно, мені непонятно.
А я надеялась. Ну, короче, все, даем папе.
Я б краще рамен заказала, чесне слово. Значить, і ми вже стоїмо на обриві, на тому пеньочку.
Открывай.
Та навіщо ти мені це суєш робити? Стоїмо на пеньочку, вони тичать нам кропиву в обличчя. Я стою спереду, а моя подруга стоїть ззаду мене на краю пеньочку, а я спереду пеньочку. І вона випадково послизнулась на тому пеньочку, зробила чи то крок назад, чи просто щось незрозуміло як. Ні. Оце все тепер іди викинь. Отже, і вона бере, послизнулась і така падає, і вона падає, падає, і така, типа, мене хвать за футболку і за мною вниз. Ну, типа, якщо падать, то падать разом. І ми падаємо з нею, ми по кочечкам, по кочечкам, по кочечкам. І я упала, встаю і понимаю, мені від бабушки капець. Мене просто уничтожить сейчас. Мене просто сейчас уничтожить. І я падаю, я вся брудна в бруді, ці пацани спускаються, ржуть, крапиву тичуть, звісно, сказали, вибач, але все. Але все, ну, це було все.
Шо?
Я без грошей, я без грошей. Ніколи не купуйте соєве м'ясо. Ніколи в житті не купуйте соєве м'ясо.
Гамно, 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 гамно. Все гамно, даже острое гамно. Ой.
Ніколи не купуйте соєве м'ясо. Рамен? Да. Токпокі? Да. Всім дякую, що переглянули це відео. Ну, звісно, відео не о чому, просто відео не о чому. Всім дякую, що переглянули, ставте лайки, підписуйтесь на канал, та до зустрічі в слідчому відео.
От букашка. І, до речі, скоро я буду працювати влітку в аквапарку і буду робити влоги, як я працюю. Yes. Напевно, сподіваюся, якщо там можна буде знімати.